У Національному музеї-заповіднику Миколи Гоголя, що у Шишацькому районі, створили документальний фільм про Кочубеївську садибу у 19 столітті. Автор ідеї – завідуючий відділом науково-експозиційної роботи Ярослав Єнко. Над стрічкою також працювали і фахівці з Диканського та Полтавського краєзнавчих музеїв. Таким чином популяризують цікаві історичні місця Полтавщини.
Я думаю, ми будемо його тиражувати і впускати для реалізації, щоб можна було купити як навчальний відеопосібник.
Музей-заповідник – одне з найцікавіших місць для туристів на Полтавщині, каже виконуючий обов'язки начальника управління інфраструктури та туризму Полтавської облдержадміністрації Лариса Оніщук.
Чим можна більше популяризувати і музейні установи.
Також часто відвідують музеї в Опішні, краєзнавчий у Полтаві, курортне місто Миргород та Диканський край.
Музеї чудові, причудові і дійсно цікаві, дуже багато видатних особистостей народилось, жило в області, але до цих місць треба добратися.
Наступного року проблема неякісних доріг в області має зникнути, сподівається Олександр Алексюк. Він очолює постійну комісію облради, що займається туристичною галуззю. Також у 2017-му планують збільшити фінансування для розвитку туризму – 400 тисяч гривень з обласного бюджету.
Время держаться на наших специалистах, фанатах, которые как бы зубами вытаскивают эту отрасль, долго так не протянешь. И надо, конечно, подпитывать и, естественно, получать с этого.
Всі об'єкти, привабливі для туристів, повинні бути доступними, каже Лариса Оніщук, тобто мати вказівники, за якими можна їх легко знайти. Також поблизу потрібно облаштовувати місця для відпочинку, харчування мандрівників тощо.
Кожний музей, кожна районна адміністрація повинна мати свій сайт, тому що зараз молодь шукає собі майбутню подорож більше по інтернету, і вона може там саме дізнатися про ті принади, які є в області.
Нагадаємо, найбільше туристів відвідує Полтавський краєзнавчий музей – приблизно 200 тисяч туристів щороку. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.